Чудовий подарунок підготували для містян учні та викладачі Шосткинської дитячої школи мистецтв до Міжнародного жіночого дня 8 березня. Вони організували традиційний святковий концерт. Перший захід провели в укритті, аби у разі повітряної тривоги не переривати музичного заходу.
В концерті приймають участь як вокалісти, так і інструменталісти. Є номери, які вперше будуть звучати на цій сцені, є вже, цій сцені, імпровізованій сцені, є які вже, може, слухач чув колись виконання наших артистів, але всі старалися, всі проявили таку ініціативу. Зараз концертів мало в нас, на жаль, ми не можемо наповну працювати в цьому сенсі, тому навіть такий концерт ми дуже раді, що ми спромоглися в цьому приміщенні провести цей концерт.
Ліричні та жартівливі, класичні та сучасні, вокальні та інструментальні. Композиції на будь-який смак лунали цього дня з імпровізованої сцени.
Жила була на світі Вереда, вона була капризна і сумна. Так часто вона плакала, чого сама не знала, тому і Вередою її всі називали.
Тая стежечка, де дівчина йшла, що з мого сердечка щастя унесла. Ось туди пішла вона, та й гуляючи, з іншим своїм любчиком розмовляючи.
Учень дитячої школи мистецтв, багаторазовий переможець різноманітних музичних конкурсів Михайло Жирний подарував слухачам два номери – вірш «Усе починається з мами» та пісню «Ой у полі нивка».
Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Ой, у полі нивка, кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, там дівчина жито Гарна чорнобривка.
Розучував 2 неділі. Зазвичай йде місяць або тиждень на самих.
Чого ти очікуєш від сьогоднішнього концерту?
Радості, добра.
Гучні овації зірвав своїм виступом юний вокаліст Микола Рогожкін. Жартівлива пісня у його виконанні «Казав мені батько» викликала добрі посмішки на обличчях слухачів.
Казав мені батько, щоб я оженився, по досвідках не ходив та й не волочився, по досвідках не ходив та й не волочився. Я її колись давно раніше співав, але мені запропонували її виконати сьогодні на концерті, тому за місяць до цього ми вирішили її заспівати.
Другий блок концерту складався з виступів викладачів Шосткинської дитячої школи мистецтв. Своїм майстерним виконанням вони полонили серця шанувальників музики та подарували їм святковий настрій.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв.
Викладачки дитячої школи мистецтв Анастасія Онучко та Віоліна Філонова в останній момент вирішили замінити пісню, з якою планували виступити на концерті. Тож замість ліричних чорнобривців виконали запальну сусідку.
Ми готували інший номер. Ми готували «Чорнобривці». Але прямо перед концертом ми чомусь так у нас, напевне, настрій так у нас зіграв, що ми вирішили заспівати «Сусідку». Трошки, знаєте, додати якоїсь такої енергії залу, веселості, бо зараз і так все ж у нас, да, сумно-сумно, а хочеться чогось такого легкого, світлого.
Ми сподіваємося, що публіка буде в захваті від сьогоднішнього концерту, від виступу як діток, так і викладачів, що всім сподобається і що це принесе гарний позитивний настрій.
Як і сподівалися учасники концерту, публіка була у повному захваті від музичного дійства. Обмежена через війну у тій кількості культурних заходів, які проходили у Шостці раніше, вона особливо емоційно реагує на кожну культурну подію, у тому числі і цю.
Дуже гарний був концерт.
От, і неочікувано навіть в таких умовах, то низький уклін тим, хто організував його, і, звичайно, дітям, виконавцям музичних творів.
Мені сьогодні приємно, що в такий складний час люди змогли підготуватися і зробити свято і собі, і жінкам, і майбутнім мамам. Я хочу побажати всім нам миру. Ми дуже хочемо, щоб він настав.